Вибравши айфон X R шістдесят чотири G B Blue, ви отримаєте сучасний телефон, в якому використано багато найкращих компонентів Apple, які були розроблені для дорожчих пристроїв. Це робить X R чудовим телефоном. Він чудовий не в тому, що це суперфутуристичний пристрій, а в тому, що він доступний, як за ціною, має потужний акумулятор, так і гарний зовнішньо. Більшість людей, які хочуть бути в тенденції технологій, будуть дуже задоволені Apple iPhone X R Blue шістдесят чотири G B бу, якщо придбають його. Особливо, якщо ці люди переходять зі старіших версій iPhone, що, на нашу думку, стане чудовим вибором для багатьох людей, які купують X R Синій на шістдесят чотири Гб. У вас буде телефон, який працює на топ-лінійці процесорів Apple. Яскравий колір iPhone X R шістдесят чотири G B Blue, найкольоровіша серія корпус iPhone X R шістдесят чотири G B Blue оснащений різними кольоровими покриттями, які недоступні для iPhone X S та бу X S Max. Ви можете вибрати білий, чорний, голубий, жовтий, кораловий та червоний колір корпусу. Можна згадати iPhone п'ять C, який був випущений у дві тисячі тринадцятому році, в той час в цій серії також був присутній колір Blue. Але тоді корпус смартфону був з пластику і сьогодні ця модель практично вимерла. Відносно Blue X R шістдесят чотири G B, сміло можна заявити, що це преміальний клас iPhone. Скло iPhone X R Blue шістдесят чотири G B, в чому різниця між X R і X S? Скло на задній панелі синього iPhone X R шістдесят чотири G B не таке міцне, як скло на задній панелі iPhone X S, проте більшість користувачів вважає за краще носити смартфон у захисному чохлі, тому ми вважаємо цей недолік не настільки суттєвим. Однією з переваг у використанні скла на задній панелі цього полягає в тому, що воно дозволяє заряджати пристрій за допомогою бездротової зарядки. Якщо ви в цей час використовуєте refurbished iPhone шість або сім і ви ще не відчули зручності бездротової зарядки, вам потрібно це спробувати. Купити iPhone X R Blue шістдесят чотири G B з ідеальним корпусом та новим дисплеєм. Якщо ви вирішили купити Apple iPhone X R Blue шістдесят чотири G B, то отримаєте смартфон, виготовлений з алюмінію, тоді як X S – з нержавіючої сталі. В естетичному плані це означає, що рамка X R має матову обробку, що більше нагадує айфони минулих поколінь. Він виготовлений з алюмінію серії сім тисяч, найсильнішого, що представлений на ринку. Матеріал дисплея, який використовується в X R, помітно відрізняється від дисплея на X S. Apple називає дисплей відновленого iPhone X R шістдесят чотири G B Blue Liquid Retina. Цей рідкокристалічний дисплей є найбільшим L C D-дисплеєм, який коли-небудь встановлювався на смартфони Япко, і він має такий же дизайн до рамок, як у X S. Ви можете натиснути на нього, щоб пробудити дисплей, і колірний баланс за допомогою функції True Tone автоматично підлаштовується під відповідне освітлювальне середовище навколо.
Діагональ екрану у шість цілих одна десята дюйми з розширенням сімнадцять дев'яносто два на вісімсот двадцять вісім забезпечує триста двадцять шість пі пі ай. Чи є захист від води та пилу? Apple iPhone X R шістдесят чотири G B Blue водо- та пиленепроникний завдяки рівню захисту ай пі шістдесят сім. Це означає, що ви можете занурити його у воду до одного метра на час до тридцяти хвилин. Камера, котра нічим не гірша за сучасні фотоапарати, оскільки задня камера X R лише з однією лінзою, вона має ширококутний об'єктив, але не телеоб'єктив, вона не збирає стільки інформації про глибину, як камера з двома об'єктивами на X S. Це означає, що при переході до режиму портрет у додатку камера ефект розмиття фону спрацює лише в тому випадку, якщо ви робите знімок людини, оскільки компанія Apple завдяки машинному навчанню камери навчила її відрізняти людські фігури від інших речей. Спробуйте зробити у портретному режимі фотографію своєї їжі, кішки або собаки, і ви одразу побачите помилку «Нікого не знайдено», яка з'явиться у верхній частині фоторамки. Камера iPhone X R також має три варіанти освітлення в портретному режимі у порівнянні з п'ятьма в iPhone X S. Але, якщо ви порівнюєте відновлений iPhone X R Blue шістдесят чотири G B з X S, можливості камери на X R майже такі ж, як у X S, як у випадку зйомки нерухомих зображень, так і запису відео. Вона має ширококутну дванадцять мегапіксельну задню камеру та сім мегапіксельну передню з три D датчиками та динамічним діапазон, який було покращено завдяки H D R. Загалом, це відмінна камера. Вирішили купити Apple iPhone X R Blue шістдесят чотири G B, отримаєте ідеальний смартфон з новим акумулятором. Батарея в смартфоні Apple iPhone X R шістдесят чотири G B Blue Refurbished тримає дуже довго, після цілого дня використання, у якому ви можете прокручувати Twitter або Instagram, читати новини, слухати музику, дивитися YouTube, робити фотографії та відео, і все одно ввечері у вас залишиться певний відсоток заряду. Батарея в X R має заявлену місткість дві тисячі дев'ятсот сорок два міліампер годин, через що ви можете очікувати, що вона триматиме на одна ціла п'ять десятих години довше, ніж в iPhone вісім Plus. Але тут явно допоміли ампер-години ефективність нового чіпа А дванадцять Bionic, разом із тим, в телефоні є просто більше місця, яке було використано для встановлення батареї. Цей додатковий простір частково існує завдяки тому, що Apple видалила три D Touch з iPhone X R. Програмне забезпечення Apple iPhone X R Blue шістдесят чотири G B має той самий інтерфейс без кнопок, що й X S та X S Max. Це означає, що якщо ви один з тих людей, які оновлюються зі старого iPhone, вам доведеться звикнути до системи свайпів iOS, а не натискання кнопки додому, щоб пробудити телефон, переключити додатки тощо. Це також означає, що iPhone X R не має датчика відбитків пальців для автентифікації, хоча у нього є FaceMate. Чи варто купити iPhone X R Blue шістдесят чотири G B відновлений?
Купити відновлений айфон X R шістдесят чотири Blue, звичайно, хочеться кожному, але що ж робити, якщо грошей не вистачає на новий телефон з міліампер годиназину, але жаданий смартфон дуже хочеться отримати. Звісно, ви можете прочитати про способи, які допоможуть вам отримати iPhone безкоштовно, або обрати відновлену версію цього гаджета в iKula. Відзначимо, що купуючи смартфон в Торба, ви отримаєте ще й рік гарантії в подарунок.